Київська гідроелектростанція забезпечена захистом від атак з повітря і дій диверсантів. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. З його слів, на станції вжито всіх заходів безпеки. І от зараз про ці заходи безпеки ми будемо говорити з Сергієм Кіфоруком. Це заступник начальника управління технічної охорони Департаменту поліції охорони. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Сергію, ось дивіться, кажуть нам про те, що, в принципі, такі стратегічні об'єкти захищені. Хочеться про це розуміти більше, тому що ситуація з Каховською ГЕС, з цією дамбою, показала, що від ворогів можна очікувати що завгодно. Наскільки добре зараз охороняється Київська дамба, наскільки добре зараз охороняються інші об'єкти критичної інфраструктури? Тому що ми бачимо, що вороги вони можуть не тільки ракетами бити, а можуть і вчинити диверсію зсередини.
Так, на жаль, все можливо, але ми виконуємо свої функції по охороні особливо важливих об'єктів, і в тому числі об'єктів енергетики, в тому числі таких об'єктів, як водоканал, одним словом, всі ті об'єкти, від яких залежить життєзабезпечення. Тому ми виконуємо ці функції в першу чергу фізичними постами і необхідною кількістю. Ну, більш детально, звісно, зараз це, можливо, не варто обговорювати, але суть справи зводиться до того, що все те, що має бути зроблено на даний момент, робиться.
Так, наскільки, знаєте, от хочеться почути так переконливо для наших глядачів, що е, е, зараз ці об'єкти під охороною, що ніякі там диверсанти, ніякі Д Р Г або ще якісь спецоперації зсередини не зможуть порушити нас, наш спокій.
Ну, звісно, виключити е, таких спроб, е, що, що такі спроби можуть бути, цього виключити, звісно, не можна. Але ж для того ми там і є, щоб моделювати всі ці загрози, і для того, щоб е, сили і засоби, які є, використовувалися таким чином, щоб убезпечити об'єкти від таких посягань. Звісно, ракети, які можуть атакувати об'єкт, це, як то кажуть, не наша парафія, але все те, що стосується периметрів об'єктів, їх підступів до них і так далі, це, це наш прямий обов'язок.
Е, надійно захищено. Окей.
Наш прямий обов'язок, звичайно.
Так, з початку повномасштабного вторгнення, наскільки змінилася ваша завантаженість, ваша робота? Очевидно, стало більше квартир вільних, тому що люди поїхали за кордон, хтось на фронті. Зараз у вас збільшилось викликів чи навпаки зменшилось?
Звичайно, виклики збільшились, і пов'язано це в першу чергу як з обстрілами, особливо в прифронтових областях, в тих містах, де йдуть не просто ракетні обстріли, а там, де є артилерійські обстріли.
І, звичайно, дуже відчутно збільшилася кількість тривог, на які реагуємо, на які, безумовно, визначаємо причини тривог і усуваємо їх. Це тривоги, пов'язані з відключенням електроживлення, тому що особливо друга половина осені і зима були в цьому, в цій ситуації дуже напруженими. Але ці ситуації можна моделювати і можна на них не, не тільки реагувати, але і передбачати, що необхідно зробити. Тому ми ще з середини літа розпочали роботу, яка дала результати, відчутні результати вже в восени. Заміна акумуляторних батарей, встановлення специфічних батарей з великої ємності, встановлення блоків живлення, які можуть протримати засоби сигналізації не кілька годин, а кілька десятків годин. Певною мірою це дозволило зменшити навантаження на групи реагування в тих ситуаціях, де це треба було зробити. Але зрозуміло, що повністю всі ці, всі ці фактори виключити не можна, тому нам доводиться працювати із великою навантаженістю.
У вас збільшилась кількість пограбувань, ось звернень, злочинів?
А от якраз кількість майнових злочинів зменшилась. І статистика показує те, що вона відчутно зменшилась приблизно на третину. І вона не збільшується. Але цьому є цілком логічні пояснення. В першу чергу це комендантська година.
Угу.
Оскільки немає вільного пересування під час дії комендантської години, це різко обмежує можливості.
І що, вночі не грабують тепер? Не залазять в квартири, в будинки?
Є спроби, але якщо порівнювати з тим, що було до того, то цих, цих спроб значно менше. Є спроби активізуватися на межі завершення комендантської години перед самим початком уже, там, перед п'ятою, перед шостою, да, з цим все теж.
Угу. І куди залазять? Що привабливе зараз для грабіжників?
Ситуація сильно не змінилася. Як правило, визначити всі мотиви грабіжника, напевно, неможливо, але якщо дуже-дуже коротко, то ситуація буде виглядати, мабуть, так. Те, що зловмисник може отримати порівняно легко, ну от ось те і є для нього найбільш привабливим. Тобто він теж зважує свої можливості. І якщо ризик переважує можливий зиск, то найчастіше
Це що, наприклад?
це в першу чергу розуміння того, що квартира, будинок там чи об'єкт охороняється.
Угу.
Звичайно, це є кілька складових. Охорона як такова – це сигналізація. Друга складова – це технічна укріпленість, тому що вкрай бажано, щоб не було можливості легко зайти туди, куди його це цікавить. Тобто навіть порівняно не складні жалюзі, це вже добре. Якщо є двері, які зроблені подвійні, так, ну, так би мовити, тамбурні, якщо перші і другі двері, це теж дуже великий плюс, оскільки сигнал про порушення цілісності надходить на пульт, група реагує, а перед зловмисником знаходиться ще якась перепона. Звичайно, це якісь, ну, звичайно, сейфи, але е, підійдуть навіть металеві шафки, е, тому що у випадку е, проникнення навіть всередину будь-якого приміщення, будь то квартира, будь то будинок, е, починається відлік часу реагування.
Угу.
І в наряд реагування, як правило, в хвилин п'ять-сім, навряд чи більше.
За скільки приїжджає?
Є об'єкти, які віддалені від центрів зон, то там може бути і дещо більший час, але ж сама логіка подій така, що чим більше нарядів груп затримання, тим менший час прибуття до конкретно взятого об'єкта.
Угу.
В нас, якщо говорити в цілому про поліцію охорони, на цілодобове чергування виходить близько чотирьохсот тридцяти нарядів реагування. Іноді буває чотириста сорок, чотириста сорок п'ять, в залежності від.
А скільки у вас в Києві об'єктів?
В Києві шістдесят сім тисяч об'єктів і квартир.
Це під охороною у вас?
Це, це в нас під охороною, під охороною поліції охорони.
Угу.
В цілому по, по країні, якщо ці цифри можуть бути цікавими, сто тридцять дві тисячі об'єктів, двісті вісім тисяч помешкань з майном фізичних осіб.
Е,
Це квартири, будинки, гаражі тощо.
як часто, не знаю, можливо, в відсотковому якомусь відношенні ви приїжджаєте, коли е, злочинці ще на місці, от за ці п'ять хвилин вони не встигли втекти? Як ви їх швидко ловите, затримуєте?
Ну, щонайменше раз, раз на тиждень у нас такі спецповідомлення проходять, що це все є. Ну, не варто недооцінювати зловмисників. Вони, ну, ті, хто спеціалізується, якщо можна сказати так, на цьому, вони, звичайно, розуміють, що найбільш ефективний алгоритм дій для них – це там хвилина-півтори, ніяк не більше, тому це вже,
І це говорить теж важлива порада, очевидно, для власників, що треба ховати якісь цінні речі, щоб вони не лежали ось так на відкритому доступі, так?
напевно, так. Навіть вся практика свідчить про те, що вкрай небажано будь-яким чином заохочувати зловмисників до цього. До речі, сюди ж не тільки відноситься, власне, як то кажуть, розкидування якихось цінностей там по квартирі. Сюди ж відноситься і розповсюдження інформації як такової. Тобто, якщо, якщо з якихось мотивів людина буде писати в соцмережах про те, що в неї є щось дороге, щось цінне, ось воно.
Це що?
А я в цей час кудись їду і, і відсвічую про те, що я не на місці і так далі.
Не розповідати сусідам, в соцмережі не виставляти інформації про себе.
Так, так, звичайно, чим менше інформації для тих, хто цим цікавиться, тим менше шансів, що, що це може відбутися.
Насамкінець ще коротко про трекери джі пі ес для дітей, для авто. Можна таке ось встановити, щоб потім знайти місцезнаходження, ну, дитини, наприклад?
Звичайно, розвиток технологій, він дав свої результати. Спочатку це було відео, дуже широко розповсюдилися відеокамери. Ми це відчуваємо, це бачимо, те, що відеокамери із дорогих речей стали річчю звичайного побуту. Багато хто собі може достатньо просто дозволити відеоспостереження в самому простому варіанті, і це вже робиться. Сюди ж відносяться, до, до цього ж розділу відносяться трекери. Оскільки із речей, які коштували порівняно дорого, вони зараз коштують порівняно небагато. Але трекери як такові, як вироби, використовуються найчастіше в транспорті, в автомобілях. Для, власне кажучи, споживачів, для пересічних громадян, які бажають скористатися цим, трекер, практика показала, він не ефективний, тому що людина може забути зарядити трекер, людина може забути його вдома, вона може залишити його десь, вона може, ну, одним словом, це трошки не те. А от мобільний телефон, він, ну, майже гарантовано у людини весь час, і він завжди заряджений, і вона знає, як ним користуватися. Тому саме не просто трекери, а мобільні додатки, вони зрушили ситуацію з місця. Ми вже зараз маємо понад дві тисячі вісімсот таких мобільних додатків, встановлених у громадян, і ними можна скористатися. Тобто це той мобільний додаток, з яким, ну, фактично знайомі всі. Заходимо в там, будь-який там інтернет-магазин, там App Store або в аналогічний йому, да.
Угу. Ну, спеціалізовані.
Так, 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 заходимо, натискаємо, завантажуємо, після чого, тоді, коли він уже підключений на реагування, достатньо просто скористатися. Далі все робить вже техніка, оскільки автоматичне визначення місцезнаходження, передача інформації на пульт централізованого спостереження, передача цієї інформації на планшет в наряд реагування, який бачить, куди їхати, кого шукати. Звичайно, це все дуже-дуже спростило саму цю роботу. І е, тоді, коли це стало можливим, ця послуга зрушила з місця. Вона тепер, вона тепер має попит.
Зрозуміло.
Ми цьому сприяємо всіляко.
Там, там. Дякуємо. Ну і, звичайно, хочеться, щоб якось менше цього всього було, знаєте, щоб якось... У нас зараз вистачає е, чому хвилюватися, щоб от з цього приводу якраз хвилювань було менше. Дякую вам.
Дякую.
Дякую, що прийшли, розповіли про вашу роботу і, зокрема, як можуть наші глядачі також скористатись ось е, такими послугами. Сергій Кіфорук, заступник начальника управління технічного, е, технічної охорони Департаменту поліції охорони, був в нашій студії.